Шановні аграрії, як змішати кучу препаратів правильно для протравки зерна? І добриво, і фунгіциди, і інсектициди. Як їх так змішати, щоб у нас була і коренева система сильна, і всходи гарні, і не боліло, і його нічого не з'їло? Дивіться у цьому відео, бо препаратів багато, а як його заколотить усе вмісті, хто його знає. Як би там не було, перше розчиняйте сухі або густі чи важкорозчинні препарати. Коротше, починаємо з дефенса.
Перший обов'язково антистрес, він густий, ми його в воду виливаємо і розмішуємо. Потім Марс, це комплекс мікроелементів на полімерній основі. Далі у нас після перемішування амінокислоти виливаємо і також його розмішуємо. Після цього перемішування виливаємо все у більшу діжку, так як ще повинні ми додати фунгіцид і інсектицид. Беремо ми квадрофорс і гарно болтаємо каністрочку, додаємо його із розрахунку літр на тонну фунгіциду від сажки, від кореневих гнилій, від плісняви насіння, від септоріозу квадрофорс. Далі Альберто, це інсектицид, тіаметоксам, діюча речовина, літр льємо його на тонну і все це гарно розмішаємо. Дуже багато препаратів треба гарно розмішуємо. Можна таким способом, як ми вінчиком, його ось ми його перемішали, перемішали. І щоб яскравіше була у нас пшеничка, додаємо барвнику сюди, який у вас є для насіння. Ми такий використовуємо. Ось літр ми його вилили на е, літр ми вилили його на діжку і також його все перемішуємо з барвником, щоб у нас була однородна маса, це головне. І після цього протруємо. От у нас такого виду зерно протруючна машина протравлює. Зерно червоне, гарно вимішане. От, таким ось способом можна перетравити.
Такий комплекс, шановні аграрії, наша компанія використовує вже близько десяти років і отримуючи гарний врожай. А гарний врожай починається з чого? Правильно, з обробки насіння. Гарних вам врожаїв, мирного неба і всього самого найкращого. До побачення!